Сьогодні, Ксенія, день Святого Валентина, да?
чотирнадцяте февраля.
чотирнадцяте лютого.
А.
Всіх вітаю.
Угу.
Так, Ксенія, всім вітаю.
Всіх вітаю.
Трошки вирішили пройтися лісом. Снігу багато в лісі. А це якийсь звір йшов, пра? Бачиш, це не, не людський слід. І отам такий хмурий день. Хмуро так. Ми довго не будемо ходити, бо багато якогось снігу.
Угу.
Снігу багато. Трошки пройдемося. Подихаємо сосновим лісом, сосновим повітрям. Вітер. І снігу так багато ще в лісі. Трошки прогуляємося. Вихідний. Так, Ксенія, трошечки воздух сосновий.
Угу.
А то в класі пилюкою дихаєте, да?
Да.
Гонитеся в класі.
Да.
А тут, видиш, яка красота.
Угу.
Вікенд такий. А до лісу навіть нема сліда, ніхто до лісу не йде.
Угу.
Кроме нас то ніхто. Тільки дикі звірі і ми по лісу ходимо. Ну пахне в лісі гарний запах, так? Таке повітря таке чисте. Нічого, трошечки свіжим повітрям подихаємо. Та підемо додому. А п'їть нагулює.
Угу.
Отак трошечки пройдемося лісом. Ну, в лісі все одно класно. Навіть дуже гарно в лісі.
Яка гарна ялиночка маленька, бач? Ялиночка. Похмурий день, нема сонця. Але ж гарно, хоч і нема сонця. Вітер такий, ну в лісі затишно. Десь на галявині то дуже вітер дме. Ксеня там за соснами сховалася, дихає сосновим лісом. Ну воздух хороший, прав в лісі. Це не те, що якась машина проїде чи автобус, як смердить. А так добре в лісі трошечки. На свіжому повітрі прогуляємося. Десь буде виходити помаленьку з цих хащів. Сьогодні у нас є такий екстремальний тур, да? По засніженому лісі. Це ж тобі не літом, то літом комарі би їли б. Ще ж гірше, за хорошо комари не кусаються. За добре по лісу, по лісу. А це літо будуть комарі заїдати. За класно. Собі йдемо. О, бач, як добре. А так би комарів відганяла би. А це дубочок. Листя і зимою сухе ж не опало. Нічого, вже скоро буде весна, буде сонечко.
Угу. Угу. Сонечко.
Оце який звір з лісу, що? Це не... Я не знаю, що це за, за звір. Може, яка лисиця.
Угу.
Ціла стежечка.
Я думаю, що це лисиця. Що миші певне ловить.
Ага. Тут що, стежка є?
Оце вийшли з цих хащів. Буде помаленьку виходити з цих хащів. Будемо закінчувати свою таку прогулянку лісом. Таким похмурим, лютневим.